Привіт усім. Я тут вирішив трошки поіграти в Forest the Village. Ігра вона старенька, ну, але цікавенька. Думаю почати, звісно, з нової гри, і я от подумав, що потрібно буде вибрати, ну, хоча б середню карту. Не рівнини, а ну, от холми. Я от хотів висадитися саме на острові десь. І там з острівної частини почати, типу, розвиватися. Ну, от я думаю, що звідси буде отак от добротно, да? Добре. Селище в нас буде, ну, таке, скажімо, так як є, але можна змінити. От. Рістейс, да? Ну, давай Рістейс, добре. Хотів начати, звісно, без домов, але думаю, що хай будуть у нас, там буде три тих хатинки невеликих. Ну, ми розбудуємось. Нам потрібно просто швиденько трошки розвиватись в цьому напрямку, тому що якщо почати без домов, то там, блін, дуже мало буде можливостей для розвитку і дуже довго прийдеться набивати нам людей. Добре, починаємо. Потроху. Починаємо. Так, ну я вже трохи грав в цю гру, тому я знаю, як тут починати і як продовжувати. В першу чергу нам потрібно буде збудувати хатину. Точніше, навіть не хатину, а от у нас в одного із мешканців немає дому. Тому треба швидкоруч перебудувати одну з хатинок. Чому я не займаю ці дві хати? Тому що тут одна дитина. І тут теж одна дитина. Ну то вже таке. Так, добре. Що потрібно надалі? Надалі треба поставити. Які мої плани на те, як розвивати це селище? Плани у мене такі, що... Так, давай вб'ємо кабана. Це і додаткове м'ясо, і просто можливість не приманювати диких звірів.
Так от які плани в мене, то плани в мене такі, щоб забудувати острів для початку і забудовувати його не просто так якось чимось та якось, а забудовувати саме в цю. Це селище в нас буде опорне. От. Забудовувати ми будемо десь, мабуть, з центру. Я думаю, так. І тому, що нам потрібно в першу чергу, це поставити 4, навіть не 4, а 6 цих. Так. Мостових. Навіть не 6, там 9. Там навіть не 6, там 9. Ну добре. Так, потрібно тут, в принципі, що зробити? Додати максимальну кількість робітників. Чому я зараз не йду в видобуток матеріалів і будівництво саме потрібних нам житлових або збірних якихось пунктів для збору там риби, збирача фруктів і так далі, полювальника. От. По одній простій причині, в принципі, у нас деякий запас є, але я думаю, що ну, так як у нас це опорний поки що пункт, то можна буде все-таки поставити оцю лачугу збирача. Думаю, поставимо ми її десь отак. От. А тут в нас буде перший дім. От. Я так планую трошки. Це буде в нас тут перший дім. Не знаю, буду чи я заселяти. Ну, я думаю, що будувати я все-таки буду, але заселяти як прямо от зараз, то поки що не буду квапитися, тому що в мене є деякі намітки, так скажемо, да, для того, щоб розвивати трошки наше селище правильно. Тому це буде чисто робітничий лагер. А отут ми будемо вже, так скажемо, основательно прокидати ці всі діла. Коротше, мостові тут будуть наряду з іншими. Тобто не тільки мостова буде, але й ще будуть галявини для того, щоб ми хоча б якісь фрукти, овочі садили. От. Ну і я думаю, що можна, в принципі, ставити далі мостові.
Будемо ставити десь. Ну, от що тут. Ну, отак. Отак. І отак. Блін, я от не знаю, чи правильно я тут зробив, чи ні. Так, мабуть, поки що скасуємо. Чогось мені здається, що я там вибрав неправильний рівень. Хоча, наче правильно. Хоча, наче правильно. А, от правильно, да. Правильно я вибрав. Так, правильно я вибрав усе. Тут буде закладений перший дім. Чому я ресурси зараз... Ну, я, в принципі, почав з того, що ресурси всі, які будемо збирати, все, що ми будемо робити, будемо витрачати лише на будівництво поселення. От. Ну, лачугу збирача там уже дехто пішов робити. Там треба вирубати одне деревце і треба камінь один вирубати, вибити, виклепати. От, і тут у нас працюють наші будівники. Обходити, я думаю, що поки що, раз ця мостова у нас знаходиться в цій стороні, то будуть просто збоку. По хатині я ще, ну, скажімо так, подивлюсь, як то воно буде. Просто хочеться, щоб воно було трошки... От я грав раніше, то я грав так ото. От як будується, то так воно і будується. Але воно так криво виходить, що, блін, краще вирівнювати поверхні і так далі. Звісно, ми могли би просто брати та вирівнювати їх вручну, але у мостової ще є один добра штука, що мостова не просто мостова, а ще й по ній можуть бігати швидше люди. Витрачається на це дуже багато каміння, тому ми в першу чергу почнемо, мабуть, збирати все-таки каміння. Каміння будемо збирати. Так, ну, каміння будемо збирати всюди. Всюди, де бачимо. Бо каміння потрібно дуже багато. Так, в нас ще звичайна весна і до 10 градусів получається тепла, то там треба буде ще дотягти 3 градуса, щоб вони не палили нам зазря дрова. І треба буде перед сезоном все-таки дровами запастися.
Так, от давай ти, мабуть, заб'єш нашого кабанчика. Бо, як то кажуть, м'ясо треба. І можеш іти далі. Іноді я буду переключатися на цих героїв. Чому? Тому що, по-перше ж, це додаткові ресурси, які нам будуть надходити, які можна, скажімо так, збирати власноруч. От. І некоторі це ж прибамбаси. Не знаю, моди я не використовую. Не буду і використовувати моди. Чого не стану? Ну, я думаю, що вони поки що не потрібні взагалі-то. О, там ще хтось іде ось. Кабанчик там ще є. А ну, кабанчик, іди сюди. Полювати на тварин треба, тому що це і м'ясо, це і подекуди шкури, які нам потрібні будуть потім, щоб робити з них. Я не знаю, як я буду забудовувати. Я думаю, що це будуть якісь такі от оселення. Тобто це тут будинкова територія, а от якось так розходитися в сторони будемо. Ну, побачимо. Ще треба буде ліс пиляти, але то вже ліс будемо пиляти трохи пізніше, тому що зараз я хочу все ж таки почати закидати ресурси саме в будівництво житлових будинків, по-перше, і, по-друге, виробничих якихось побудов. Ну, я думаю, що, в принципі, як для першого відео я розказав свою стратегію розвитку, скажімо так. Не знаю, чи будуть у нас якісь загородження. Я думаю, загородження вони не дуже потрібні, а от робити щось. Ну, по-перше, ми на острові, так? Так. Ми можемо ще переміститися сюди потім. Цей острів трошки розвивати, але потрібно нам буде або прокласти шлях, або просто прокидати мостики. Мостики тут можна прокидувати, тобто отак от ми просто беремо мостик. От, і кидаємо собі. Так, я бачу, що потрібно дуже багато буде ресурсів на той мостик, але ж воно того коштує. Отак от буде мостик у нас. Але це на майбутнє. Як то ми будемо вже там робити далі, не знаю. Але оцей острівець, я навіть не знаю як, але ми подивимося, навіщо він нам потрібен. Це для того, щоб подивитися по ресурсам.
По ресурсам. Так, це добувати. А оце ось у нас є тут копальні. Ось кам'яна копальня. Ну, я думаю, що, в принципі, що ми тут зробимо? Тобто камінь тут буде добувати. Я не хочу на тому острові взагалі оцих копалень, це все не хочеться дуже. От. І тому будемо використовувати інші ресурси. От ось добра копальня, тут буде віслюкова ферма. От. Точніше, не віслюкова ферма, а ну, тобто, коротше кажучи, от глинокопальня, але глинокопальня, я думаю, все-таки як для... Ні, ми, звісно, зможемо тут і тут побудувати, в принципі, деякі для нас потрібні споруди на видобуток. Але ми їх зруйнуємо. Ми на цьому острові не будемо розвивати промисловість по видобутку. Просто будемо збирати і будувати. Тобто це буде такий райський уголок невеликий, для того, щоб нормально тут творити і робити, як то кажуть. Так, хтось з наших людей пішов вже клепати, але нам це не потрібно поки що. Нам потрібно потроху збирати овочі та фрукти. Одного поставимо, в принципі, цього достатньо для того, щоб з весни до осені позбирати багато ресурсів, як то фрукти і овочі. Так що тут, в принципі, можна буде і так зробити. Так, ну ти, мабуть, все-таки кабанчика нам завали. Ну, тому що потрібно. Так. Отак от. Ага, і ти добудовуєш. Так, добре, що ти добудовуєш? Я думаю, що, в принципі, ми можемо заставити одну хатину. Житловий будинок є отакий, от можна великий поставити, але він сюди не влізе. Ми зараз розподіляємо можливості тільки на простий будиночок. От зараз він поставить його і можна, в принципі, буде отак от його поставити. Так, м'ясця забрало трохи.
Ага.
Ну, бач, я не знаю, скільки в тому борові м'ясо, але, блін, от бач, вона все не забрала. Мабуть, 15.
Ага.
Раз отак от получилося, то... Так, мостова завершена і можна поставити, в принципі, стандартний будинок. Будинок ми, мабуть, розвернемо Як ми його зробимо? Розвернемо східцями сюди. Отак. Ну, бачиш, тут, в принципі, можна будувати по-різному, але ми в даному випадку зробимо отак. От. Це буде перший наш житловий, так скажемо, будинок. От. В нас велика карта, тобто навіть ось. От, ну, цей острів я планую теж трохи. А, ну це я вже казав. Ні, не цей. Зачекай, не цей острів взагалі-то там я планував пересікати. Я планував пересікати поки що цей малий. І ось є ще один острівець, але то вже взагалі мілкий. Чи оцей все-таки почати Ну добре, подивимося. В принципі, тут просто мостової небагато треба буде для того мостків цих. От, небагато треба буде. І отак прокидаємо. Добре. Прокидаємо. В принципі, як можливість розвитку. Можна і зараз це робити, але я думаю, що поки що це неефективно, тому що потрібно буде багато ресурсів використовувати на то все. А в нас їх обмаль, скажімо так. Так, дехто збирає овочі, дехто працює, трохи м'яса є. Вже непогано. Боровці тут ходять. Можна було, в принципі, поставити полювальника. Можна і поставити і полювальника, в принципі, чому б і ні. Але в нього такий радіус поганенький, що треба ставити якось його хто зна по якому. Так скажемо. Ну от, мабуть, отак, мабуть. Чи більший охват, чи прямо тут його поставити. Ну, я не хочу дуже сильно близько. По-перше, ми не плануємо взагалі охотою займатися. Я думаю, що ми все-таки поки що розведемо курничок. Я так собі думаю. Курничок ми далеко ставити не будемо, поставимо, можливо, тут. Я не знаю, наскільки там він буде, на який. Але на якісь яйця вистачить. Курничок. Ну, мабуть, отакий. 14 на 10. Він, ну, як для м'яса, то тут потрібно ще буде слідити, щоб дикі тварини до нього не ходили. До того курничка. О, мабуть, отак, да?
Добре, давай так зробимо. От, і я думаю, що взагалі-то, давай ми будемо використовувати не просто одні якісь ресурси, а будемо використовувати абсолютно все, що є в радіусі. Тобто свободні руки будуть завжди в нас. Тобто можемо, в принципі, зараз що зробити? Поки що зняти.
Угу.
Зняти. Кого ми можемо зняти, в принципі? Ну, два будівника можемо зняти, бо вони не потрібні поки що. От.
М?
Так, давай це там мішку нашого треба завалити, бо він буде нам заважати. І кабанчика теж. От. По-перше, будуть лазити в курник. По-друге, треба трохи відстрілювати їх, бо... Скажу так, до багатьох з ресурсів ще, так скажем, навіть в моєму випадку далековато. Плюс у нас є неробочі люди. Ну, оці ось. Я пропоную, звісно ж, аби школу би збудувати, то було б непогано. І хотів зняти два робітника. Та хоча, в принципі, хай будуть. Зняти ми їх завжди зможемо. Це не проблемно. От. Тим паче вони нам взагалі-то так не заважають сильно. Ну, ми вибрали непоганенький такий острівець для розвитку. Я думаю, що тут можна буде добре себе почувати. О. Є живність деяка. Скажімо, як для м'яса, то достатньо. Всі, хто будуть тут до нас заходити, то ми їх будемо ковбасити. Можна було би, в принципі, поставити б цю башту. Башту, ось башта ось є. Але, блін, у неї такий радіус маленький, що я не знаю, на що то воно й потрібно. От. Башту. Отак би у неї був би радіус побільше, то було б взагалі крутецько. А так вона буде ловити не все. Тому... Паркани, ну не знаю, з парканами поки що я не Не дуже, скажімо так, хотів би займатися. Так, добре, от давай це ми зачиняємо. Вибачайте, люди добрі, тому що, ну, поки що, скажімо так, не на часі. Розвиваємо цих 4 будиночки. До речі, можна, в принципі, зробити тут. Там 4 підлітки є. От, блін, точніше. Так, ти, мабуть, давай нам отого вовка завали, де він тут. Незрозуміло, де він тут був. Це і шкіра, це і ще один вовк. Ну, вибач, ти нам не дуже потрібний. На жаль. Так, ну там поки що так. Треба було би трошки змінити інший момент. В якому сенсі. Ну, вони тут щось не тягли, і хліба закинули туди вже, і дров накидали, ну тобто. Але жити поки що вони там не будуть, тому що в мене зараз в планах інша стратегія розвитку. Трошки інша. Далі, ну, я думаю, що знову ж таки мостову ставимо. От. В ці будинки я переселюсь, але коли побудую їх як мінімум 3 штуки. Тоді ми можемо, в принципі, будемо знести. Хоча можна, знаєш, от що зробити. Отут, я дивлюся, що тут, в принципі, вже є така можливість побудувати східці. От східці можна побудувати отут. Чи тут, чи отут, отут, мабуть, да? Блін, але тут бачиш, яка історія. Тут східцями самими не дуже вийде, тому що, ну, тоді можна їх побудувати просто отут. І таким чином можна буде перекрити можливість, точніше дозволити їм ходити наверх сюди. Отак. Ну, а ну, чого східці не робляться? О. Якщо що, то ми можемо просто тут ґрунт підняти. І все буде добре. От вони сюди будуть ходити в цей будинок. Так, робітники в нас є. Працюють добре. Так.
Перебудовують будиночок, один з будиночків для більшої, щоб більше в нас людей було. І це вже непогано. Один збирає, там трохи місця декуди, подекуди є. Ну, таке, потроху. І є ще в нас овес, який потрібно буде для курей, щоб їх кормити. От. Думаю, що буде добре. Так, треба зберегтися. Так, зберегтися. Так. І продовжимо. Не знаю, я не хочу грати на великій швидкості, тому що, ну, я не бачу в цьому сенсу. Тут така робота некваплива, потроху. От. Що сказати про сезон, то він триває 3 години, тобто це буде, по суті, 6 серій. О, кожен рік. Але воно того коштує. Роки тут... А ні, ну роки тут добре так рахуються, але там рахуються трохи по-іншому. Не роки навіть, там рахується трохи інша історія. Періоди. От пізня весна, потім буде раннє літо, літо, пізнє літо, ну і так далі. Але смисл тут не в тому, що там якийсь період є, а от в тому, що він рахує ці, скажи мені, він рахує роки для оцих дітей. Але я не можу згадати, чи це в один сезон робиться, або це робиться в якийсь проміжок. Ну, треба буде подивитися добротньо. Я ще записую там Construction, теж він у мене є, ну, скажімо так, для общого розвиття, так скажемо. От. Так, тут будуються. І, до речі, зараз ми одного з робітників поставимо зараз якраз сюди. От, я думаю, що потрібно це зробити. Але треба зняти такого робітника, як мінімум, хоча б звідси. Так, 18 курей. Ну, я думаю, що буде нормально. Тут головне не допускати сюди вовків. От. Можна було б розбити садок, але я думаю, що з того, що ми будемо збирати просто овочі і фрукти, то садок не потрібен, бо там цілого чоловіка треба туди залучати. Я думаю, що за сезон Буде добре і так. Ну, я думаю, ще що зробити, ще одного сюди і одного от сюди додати, просто для збирання. Трьох робітників нам і так достатньо, тим паче вони дехто з них курить взагалі. От. І що я ще хотів побудувати? Хотів побудувати, блін, риболовлю, мабуть. Так, риболовлю, риболовлю, охоту. Можна було б пасіку побудувати. Можна і пасіку, в принципі, побудувати. Дивлюся просто, що в мене тут вже... Ну, пасіка, блін, це вже, мабуть, в цьому році вона багато не... Пасіку ми взимку побудуємо, а от риболовець ферму побудуємо, мабуть, все-таки зараз. Так. Збирання риби тут, блін, таке-сяке, але ж воно буде. Так, ну, мабуть, десь отак побудуємо. Дерева маловато, чи може з рибою поки що... Давай з рибою поки що її багато. Поки що з рибою закінчимо. Так, добре, на першу серію достатньо, я думаю. На першу серію достатньо. Зустрінемось уже наступного разу. Дякую за перегляд.